Запорізьку АЕС. Є повідомлення від очільника МАГАТЕ Рафаеля Гроссі, який говорить про те, що на цій атомній електростанції на сьогоднішній день порушені майже всі основні принципи ядерної безпеки. Він говорить, що із семи визначених агентством стовпів ядерної безпеки зараз не дотримується шість. Він сказав, що Запорізька АЕС отримує живлення лише по одній зовнішній лінії електропередачі. Це дуже серйозне порушення. Далі він говорить, всі шість реакторів переведені в стан холодної зупинки і в нинішніх умовах не можуть бути безпечно перезапущені. Особливу тривогу, за його словами, викликає ситуація з охолодженням. Рівень води в басейні знизився до тринадцяти цілих чотирьох десятих метра, наблизившись до критичного порогу в дванадцять метрів, при якому системи охолодження перестануть працювати. Це дуже серйозний сигнал, тому Путін, мабуть, і говорить про те, що ну давайте будемо ЗАЕС використовувати разом. Бо рівень води в басейні треба підіймати, а без відбудови Каховської дамби зробити це неможливо. Троє людей, на жаль, постраждали на, за день на Сумщині від російських атак у селі Миколаївської сільської громади. Внаслідок атаки безпілотника російського був поранений шістдесятидев'ятирічний чоловік, і безпілотник влучив на територію присадиби. А у Білопільській громаді під удар ударного Б П Л А потрапили рятувальники, які виїхали на місце для ліквідації наслідків російської атаки. Росіяни вчиняють, як завжди, по відношенню до рятувальників, медиків або тих, хто займається гуманітарними місіями, це не вперше. Там постраждали тридцятитрирічний та двадцятивосьмирічний ДСНСники, їх госпіталізували. У Запорізькій області внаслідок удару Росії загинула жінка, на превеликий жаль. Про це повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров. Росіяни вдарили еф пі ві-дроном по Приморському, це неподалік міста, і шістдесятидворічна жінка загинула на місці. Внаслідок російських атак у Херсонській громаді постраждало четверо людей. Про це повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шаньков. Впродовж минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти Херсонської громади, пошкоджено приватні будинки, цивільні авто, торгівельні кіоски. Загалом минулої ночі росіяни випустили по території України вісімдесят чотири дрони, п'ятдесят із них шахеди. Зафіксовано влучання двадцяти трьох на десяти локаціях. Було збито або подавлено шістдесят. На жаль, ми звикли вже до цих цифр як до незначних атак. Але те, що росіяни продовжують накопичувати для ударів більш масштабних, про це вже пише активна західна преса і нині риторика у журналістів західних видань дещо інша, ніж була до візиту Путіна до Китаю. Я про це ще обов'язково скажу, а зараз із приємного. Учора ввечері Сили оборони України здійснили комбіновану атаку з використанням дронів та крилатих ракет на військові об'єкти росіян у місті Донецьк.
Ви вже, певне, бачили ці відео у телеграм-каналах, хто ні, переходьте за посиланням під цим відео до мого телеграм-каналу, перегляньте, там дуже цікаві відео, де справді летять ракети, але українські. Ну, ймовірно, українські, бо пишуть мені колеги, які знаються на цих питаннях, що, ймовірно, це було пекло. Так, пекло для росіян у Донецьку, але ракети мають таку назву. Так от, пункт управління армії Росії був вражений. Це територія заводу «Топаз», і самі донеччани про це говорять, відео якраз про це красномовно свідчать. Влучання до п'яти одиниць крилатих ракет, командний пункт сорок першої загальновійськової армії, це територія науково-дослідний інститут комплексної автоматизації, влучання до двох одиниць дронів і ракет, і командний пункт двадцятої гвардійської мотострілкової дивізії, територія Д М З Донеччини, влучання щонайменше одного дрону «Камікадзе». Це дані, які мають у своєму розпорядженні українські осінтери, і я слушно вам можу повідомити цю приємну новину. Тому сподіваємося, що українських крилатих ракет буде більше, летітимуть вони будуть далі і влучатимуть краще. Незважаючи на те, що Путін нібито говорить, от саме удари по Ен Пе Зе спричинили мої дії, у відповідь і так далі. Ну це все маячня, ми це все чудово розуміємо. Ну і в цій частині зараз точиться дискусія стосовно удару по урядовому кварталу. Зокрема, напередодні в ніч на сьоме вересня прилетіла ракета «Іскандер» по приміщенню Кабміну. Ви вже про це багато знаєте, є чимало інформації про цей випадок, справді кричущий, тому що росіяни ж довго вимагали удару по центру прийняття рішень. Так от, по будівлі уряду влучила частина ракети «Іскандер» дев'ять ем сімсот двадцять сім. Чому частина, я вам, друзі, тут пояснити точно не можу, тому що поки що інформація не зовсім верифікована остаточно, бо складається враження, що, можливо, спрацювала П П О і частина влучила туди. Але будемо з'ясовувати. Так от, аналогічний досліджений «Іскандер» містить приблизно тридцять п'ять компонентів американського виробництва, по одному японського, британського та швейцарського, п'ять білоруського та п'ятдесят сім російського. Про це повідомив уповноважений президента України з питань санкційної політики і говорить про те, що порівняно з ракетами попередніх років стало менше компонентів з Європи і Сполучених Штатів Америки і більше з Росії та Білорусі. Імпортозаміщення в цій частині на Росії працює, на превеликий жаль. І видання The Times пише про те, що ударом по Кабміну Путін розпочав новий етап війни проти України. Ну, я доволі скептично відношуся до такого заголовку, друзі, але суть не в тому. Суть у тому, що зараз західна преса активно пише про прильот саме по приміщенню урядовому. Це дуже важливо. Раніше Путін на це не наважувався, але, звісно, міг зробити. Це, пишуть журналісти, означає, що його поїздка до Китаю була дуже вдалою.
Упевненість Путіна посилилась після переговорів із Сі Цзіньпіном у Пекіні, де обговорювалася співпраця між країнами. Підтвердженням такої підтримки стала одна з найбільших з початку війни повітряна атака на столицю України. Загалом то так. Ця атака дуже серйозна, дуже велика і вона найбільша загалом по території України у кількісному вимірі з початку широкомасштабного вторгнення та й загалом з початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році. Внаслідок ударів було пошкоджено урядову будівлю, пише The Times, уперше за понад три роки масштабного вторгнення. Далі, друзі, я вам цитую, це дуже важливо. Радикальні кола в Росії давно вимагали бити саме по центрах ухвалення рішень в Україні. Донедавна Кремль утримався від таких ударів. Тобто це означає, що радикальні кола в Кремлі беруть верх. Але я вважаю, що саме підтримка Сі Цзіньпіна Путіну, вона дала можливість по-новому вдихнути, як пише західна преса, сили у війну проти України, яку здійснює Росія уже понад десять років. І сьогодні дуже примітно Сі Цзіньпін привітав Кім Чен Іна із черговою річницею створення Північної Кореї. Каже, що ми будемо допомагати Північній Кореї, розвивати з ними відносини і так далі. Це свідчить про те, що справді Пекін не збирається розривати свої зв'язки з Пхеньяном, а лише посилювати. Ну, в принципі, іншого ніхто і не очікував.
Посолка Є С Катаріна Матернова разом із іншими очільниками дипломатичних місій відвідала будівлю Кабінету міністрів. І як це той Кабінет міністрів України, який зазнав російського удару. І ви бачите фотографії з місця вчиненого злочину російською окупаці... російською окупацією. І дипломатам показали саме наслідки атаки, зокрема і уламки ракети «Іскандер-К» та шрапнель від касетного боєприпасу, що було вбудовано в неї. І саме що заявила е, посолка: я бачила це на власні очі. Путін точно знає, що він робить. Балістична ракета «Іскандер», яка влучила в будівлю Кабінету міністрів, була наведена саме туди, в саме серце українського уряду. Фотографії ви бачили у себе на екранах. За словами посолки, лише завдяки тому, що ракета не здетонувала повністю, будівля не була знищена. А завдяки оперативним діям рятувальників вогонь вдалося локалізувати в межах трьох поверхів. І е, також посолка Матернова наголосила, що настав час для союзників значно посилити підтримку України, збільшити тиск на Росію та надати всі необхідні засоби для захисту неба. Раніше ж Defense Express з посиланням на джерело, яке було обізнане з результатами аналізів уламків, він повідомляв, що будівлю Кабінету міністрів України вдарив не безпілотник типу «Шахед», а саме крилата ракета е, ракетного комплексу «Іскандер».
Зазначалося, що бойова частина ракети не вибухнула. Пожежа, що спалахнула на верхніх поверхах кабіну, сталася через займання палива з баків ворожого боєприпасу. І ем, цей, цей удар мав продемонструвати, що росіяни цілеспрямовано обирають не військові, а політичні, адміністративні об'єкти. Вони намагаються паралізувати державу, залякати суспільство. Ну, як то чудово е, можна прокоментувати. Побачимо, що буде далі, по чому саме наші Збройні Сили України будуть бити е, в подальшому, в недалекому майбутньому. І коли Кремлю не вдається досягнути миттєвого ефекту ударами по урядових будівлях, він намагається бити по тому, що відбуває, що відчуває кожна українська родина. І це лише, це не лише символи нашої державності, і це про наше щоденне, це про світло, тепло і воду. І розслаблятися не можна. Кожен має бути готовий до різних сценаріїв і завчасно подбати про резерви на випадок відсутності електропостачання. Ну і в е, гендиректор Ясно Сергій Коваленко, він почав говорити більш відверто. Він, він і раніше говорив відверті речі, що особливого оптимізму немає. Росіяни знову е, взялися за енергетику, і це означає одне, що нам розслаблятися не варто. Кожен з нас має мати запасний план. Це свічки, воду, альтернативні джерела світла чи тепла. Бо ці удари – це не про інфраструктуру, вони про наше, про наше щоденне життя. І саме в своїх соціальних мережах, а саме у Фейсбуці, Сергій Коваленко ем, написав пам'ятку знову, щоб оновити нам пам'ять, що саме треба оновити. Ще раз, що осінь трохи тривожна для пора для енергетиків. І що буде цієї осені, звісно ж, ніхто не знає. Але враховуючи останні обстріли, особливого оптимізму не, немає. Втретє вже повторююся. У будь-якому разі висновки за усі попередні атаки на енергетичну інфраструктуру зроблені. Енергетики вже мають досвід. Ну, краще б не мали такого досвіду, звичайно, але вони вже точно знають, що і як краще зробити у разі атак. Тому поки не розслабляємось і рекомендуємо населенню, бізнесу теж бути готовими до різних сценаріїв. Населенню треба запастися, якщо раптом не придбали павербенками, ліхтариками або перевірити справність наявних, продумати сценарій на випадок, якщо раптом не буде певний час світла. Також підживлюйте усі гаджети і ем, павербенки, щоб вони пов-, мали повний заряд. Ну і тримайте вдома запас води і їжі. А бізнесу треба провести технічний огляд і перевірити свої генератори.